Доброго ранку, діти! Сьогодні тема нашого уроку «Світ різноманітний». Що спільного між усіма людьми на землі і чим вони відрізняються? На землі живе дуже багато людей, і всі вони різні. В одних жовта шкіра, у других чорна, у третіх біла. Але колір шкіри не має ніякого відношення до того, добра людина чи зла, щедра чи жадібна, чемна чи невихована. Подобається тобі людина чи не подобається, дружиш ти з нею чи ні, залежить від багатьох причин, але не від того, де вона живе, хто її батьки, яка в неї зовнішність, яких звичаїв дотримується. Які країни існують на землі? Ти живеш у країні, яка називається Україна. У світі є ще багато країн, де живуть різні люди. Країни розташовані в різних куточках світу і відрізняються своєю природою. Десь дуже тепло, а десь холодно, десь є гори, а десь моря, десь є родючі ґрунти, а десь пустелі. Люди пристосувалися до життя в різних умовах. Люди в різних країнах мають свою мову, у них є свої традиції, звичаї, пісні, танці, національний одяг, страви. Чим вирізняється національний одяг у різних країнах світу? Подивіться уважно і побачите, які є відмінності в одязі. Пізнавати якусь іншу країну, народ або окрему людину – це означає знайомитися з їхньою культурою, звичаями. Вивчати культуру, мову, історію різних країн дуже цікаво. Це допоможе більше дізнатися про людей, які там живуть, краще порозумітися з ними. Повага до традицій, звичаїв та обрядів інших народів допомагає підтримувати доброзичливі відносини між державами, зберігати мир на землі. Яку ще мову, крім української, ти вивчаєш? Спробуй прочитати, як вітаються в різних країнах. Bonjour, Guten Tag, Hello, Aloha, Konnichiwa.
Як святкують день народження в різних країнах? У Данії прапор, вивішений у вікні, означає, що в цьому будинку хтось святкує день народження. У Мексиці, святкуючи день народження, іменинник не задуває свічки на торті, як у нас. Замість цього йому зав'язують очі, і він розбиває спеціальну ляльку, наповнену цукерками. А як відзначають дні народження у твоїй родині? Цікаві традиції різних країн світу. У африканському племені Масаї люди вітають один одного стрибками. Чим вище ви стрибнете, тим більше увагу надасте. У США при зустрічі задається стандартне питання при зустрічі «Як справи?», на яке потрібно відповісти «Все добре». Причому, якщо в людини далеко, далеко не все добре, відповідь «все погано» буде розцінено як поганий тон. У Лапландії при зустрічі труться один об одного носами, мабуть, щоб трохи зігрітися. У Китаї прийнято плямкати в гостях, інакше господарі можуть вважати своє готування несмачним. Безшумно їсти в Китаї – образити господарів і кухарів. А заляпана соусами скатертина після їжі – підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було смачно. У Китаї не заведено приносити квіти господині будинку. Вважається, що цим гості підкреслюють цей будинок настільки некрасивим, що вони приносять прикраси з собою. У Греції не рекомендується хвалити в гостях якусь річ, наприклад, вазу або картину, інакше господареві доведеться подарувати вам все, що сподобається. Земля – наш спільний дім, про який ми повинні дбати разом. Якими б різними не були люди у світі, вони подібні тим, що хочуть жити в мирі, добрі й злагоді. Вивчай і поважай культуру, традиції та звичаї людей із різних країн. Дякую за увагу!